Привіт! В цьому відео я розкажу про е, людей-звірів, е, про химер і е, про небезпечні експерименти над людьми. Е, в ембріон, е, в ембріон мавпи й свиней хотіли впаяти стволові клітини людей. Уявіть собі, я сама в шоці. І міфологія наповнена кентаврами, мінотаврами. От. І потоп був а, приблизно чотири тисячі чотириста років тому назад. А, на небі є леви з крилами, ну і інші різні тварини. Ну, <laughs> з дивовижною Божі. Геккель дав людям брехливе вчення про те, що людина спочатку була простим одноклітинним створінням. В школах це виглядало, викладали аж сто п'ятдесят років. І е, що потім вона стала медузою, потім рибою, потім собакою-мавпою, потім, е, а, ну, потім собакою, потім мавпою, і аж тільки потім в кінці людиною. І це вчення війна проти Бога. В майбутньому з'явиться Антихрист, якому багато людей, на жаль, поклоняться, сприймуть за Бога, а справ... ну, від справжнього Бога е, ну, відмовляться, не, ну, не повірять йому. І багато вчених надихались е, своєю гвардією е, Богом. Ленін, Сталін, Гітлер, Муссоліні, Мунзе, Дун, Помпот, Дарвін, вони підтримували еволюцію. І ми підтримуємо або її, або Творця, ну, або щось інше. І ми створені від одної яйцеклітини, і ми унікально створені Богом. Кожна тварина була створена з власної клітини, і вони теж ділились кліт... своїми клітинами. Ми не могли піти від тварин, бо в нас програми по стовбурчастим клітинам. В зародків людей не хвіст, а хребет формується. Слово Боже, Його любов, істина. Є, на жаль, багато плоских душевних християн, і апокаліпсис буде або в нашому житті, або після нього.
Божі діти отримують спадок в Царстві Божому, противники Божа, Бога в озері вогняному з Антихристом. Амінь. Алілуя. От, е, якщо бажаєте вивчати е, разом Боже Слово, е, духов, ну, прагнете духовного спілкування, то пишіть мені в Директ, я обов'язково вам відповім. От, е, так що чекаю. Бувайте!